Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Да, друзі, новини дійсно непогані, новини дійсно класні. Відбиті на голову трампісти, знаєте, ну, з верхушки трампійського цього руху, зараз змінюють риторику щодо Канади. І вони вже не кажуть, що вони хочуть захопити Канаду, що вони хочуть зробити Канаду п'ятдесят першим штатом. Натомість вони зараз пропонують дещо інше Канаді. І що саме зараз хочуть трампісти? Ну, я так думаю, що це вже, можливо, і сам Трамп змінює свою думку, тому що це кажуть його найближче оточення. Я вам зараз розповім. Але спочатку, друзі, я хочу вас попросити підтримати мій канал. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео і, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам зараз розповім. Тому що ваша активність, ваші підписки, вподобайки, коментарі дуже-дуже важливі для підтримки каналу, для просування каналу. І я хочу вам всім подякувати за останні два тижні. Ви зробили феноменальну роботу е- підписками, вподобайками. І мій канал зараз починає виповзати знову в нормальний простір YouTube, виповзати з тіньового бану. Щиро вам всім за це дякую. Тепер, що стосується того, про що зараз розповідають топ-трампісти, найближче оточення Трампа щодо Канади. Найближче оточення Трампа дало вже декілька інтерв'ю на популярних програмах в Сполучених Штатах Америки, де вони кажуть, що вони зараз хочуть об'єднати економіки Канади та Сполучених Штатів Америки. І вони кажуть, їм прям в лоб задають питання, так ви все ще повертаєтеся до питання п'ятдесят першого штату. Але вони кажуть, та ні, це вже не питання п'ятдесят першого штату, це вже питання створити якесь новотворення таке, щось наподобі Європейського Союзу і об'єднати канадську економіку з американською економікою, і разом потім можна вже протистояти Китаю. Тобто головна ідея Трампа і трампістів – це протистояння Трамп, Китаю, так? І Трамп чудово розуміє, і трампісти чудово розуміють, що це неможливо. Сполучені Штати Америки не зможуть цього зробити без підтримки Канади. І це чому вони погрожували приєднати Канаду п'ятдесят першим штатом, також і про Гренландію все це. Це все навколо того, що Сполучені Штати Америки хочуть самостійно домінувати. Так, зараз для того, щоб Америка домінувала в світі, їй потрібна Європа, їй потрібна Канада, їй потрібна Японія, їй потрібні всі цей альянс з іншими розвиненими країнами. Але Америка хоче е, зробити своє таке утворення, де буде вона, де буде Канада там, і це нове утворення буде домінувати у світі і боротися з Китаєм. Ось така зараз ідея у Трампа і у трампістів. Але що ж про це кажуть канадці? Так, друзі, тепер ми переходимо до найголовнішого.
Хочу вам нагадати, що ще в січні, до того, як Трамп став президентом, але він вже виграв президентські вибори, він вже заїкався за те, що він хоче приєднати Канаду в якості п'ятдесят першого штату. Я вам розповідав на цьому каналі, що в Канаді обговорювалася, дуже серйозно обговорювалася ситуація саме такого об'єднання, саме такого створення е, нового об'єднання, як Європейський Союз, але тут на північноамериканському континенті, щоб об'єдналися Канада, об'єдналися Сполучені Штати Америки, об'єдналася Мексика і створили спільний такий ринок, так, спільну економіку. І це б було би дуже сильне таке утворення в такому випадку, так. Але Трамп тоді казав, ні, ніяких тобі тут об'єднань, ми тільки хочемо забрати ж Канаду до себе, хочемо присоєдинити її і створити частиною Сполучених Штатів Америки. І після цього канадці почали супротив, так, американці почали тиснути на нас, американці почали вводити різні такси проти Канади, американці почали намагатися зруйнувати нашу економіку, зруйнувати нашу країну, зруйнувати Канаду. І Канада, звісно, відбивалася від цього і відбивається, і відбивається дуже вдало, так. Канада замість того, щоб прогнутися перед Дональдом Трампом, щоб впасти на коліна і сказати так, забирай нас до себе п'ятдесят першим штатом, Канада і канадці вирішили боротися. І Канада зараз відвернулася від Сполучених Штатів Америки, і Канада пішла зараз в напрямку з об'єднання з Європою. Так, навпаки, не за Сполученими Штатами Америки, а з Європою, з Новою Зеландією, Австралією, Японія, Південна Корея, всі розвинені країни світу. І Канаді це вдається. Канада вже майже повністю змогла переорієнтувати свою торгівлю на інші ринки, так, піти з Сполучених Штатів Америки, там, де це невигідно, і продавати свою продукцію на інших ринках. Я вам тут вже розповідав, що Канада відмовилася зараз купувати американську зброю і вирішила купувати зброю в Європі та відновлювати свої підприємства і виготовлювати зброю, яку, до речі, Канада раніше виготовлювала дуже класну зброю. Так, це вже пізніше почали більше орієнтуватися на Сполучені Штати Америки і купувати зброю Сполучених Штатів Америки. А зараз Канада починає відновлювати свої, свої всі підприємства, які виробляли раніше зброю, і більше почала кооперуватися з Європейським Союзом. І зараз трампісти це бачать. Трампісти зараз бачать, що Дональд Трамп своєю недолугою політикою він зробив е, Китай ще міцнішим, ніж Китай був до цього. Так, зараз навколо Китаю сплачуються ті країни, які навіть неможливо було подумати, що вони будуть е, переходити на сторону, на бік Китаю. Так, зараз Індія, яка, яка Ну, там, я не знаю, там десятиліття Америка е, робила так, намагалася притягнути Індію до себе, так, і Америці це вже майже вдалося, тобто були класні відносини з Індією. Зараз Індія відвернулася від е, Сполучених Штатів Америки, і зараз вон в Китаї домовляється з китайцями. Тож саме Японія зробила, так, Японія, коли е, Сполучені Штати Америки почали накладати там е, тарифи, Японія і Південна Корея пішли і домовилися з Китаєм. Тобто Дональд Трамп просто руйнує. Він руйнує не тільки Сполучені Штати Америки, він руйнує всю цивілізовану систему. Всі це бачать, і Канада це бачить. І зараз, от на початку січня, я вам можу сказати, якби би піднявся, піднялося би це питання тут в Канаді, об'єднати економіки е, Канади, економіку Сполучених Штатів Америки, створити таке утворення, як в Європі, так, я вам можу сказати, що американці були би раді. Американці би в себе це підтримали, сказали би так, давайте ми це зробимо, е, це буде класно. Але після цих шести-семи місяців е, царювання Трампа в Сполучених Штатах Америки, це не правління, це царювання Трампа, так, е, де він себе поведе, поводить як князьок, місцевий такий князьок, який вирішив, що він цар всія планета Земля. Тобто, то зараз вже до цього відношення у канадців зовсім інше. Канадці не хочуть вже об'єднуватися е, з потворами, які у нас тут є сусіди. Так? Канадці відчувають загрозу від Сполучених Штатів Америки. І зараз таке об'єднання буде сприйматися як чергова е, якась спроба захопити Канаду, захопити, поработити Канаду. Так? Ну і канадці зараз, як я вже сказав, взяли курс зовсім в іншу сторону. Е, Канадці вирішили об'єднуватися з цивілізованим людством, а не з дикунами, які у нас тут в Сполучених Штатах Америки. Тут я знов хочу підкреслити, що я дуже-дуже вдячний адекватним американцям. В Америці залишається велика кількість адекватних американців. Американців, людей, які підтримують Україну, які підтримують Канаду. Багато американців е, вибачаються в інтернеті, кажуть, вибачте нас, канадці, за, за таку поведінку Сполучених Штатів Америки. Багато о, американців підтримують Україну. Щоб ви розуміли, переважна більшість, шістдесят три відсотки американців підтримують Україну, підтримують допомогу Україні, підтримують Зеленського. Так? Тобто рейтинг Зеленського в Сполучених Штатах Америки вищий, ніж рейтинг Трампа на сьогоднішній день. Це треба розуміти. Тобто я вдячний всім цим американцям. Але, на жаль, на сьогоднішній день, ну, ці е, реднеки, вони перемогли. Так? І виглядає так, що вони намагаються захопити владу е, вже майже назовсім. Ну так просто вони її не віддадуть. І тому я і кажу, що Поки в Америці правлять реднеки з трампістами, Америка є загрозою. Загрозою для Канади, загрозою для всього цивілізованого людства. І Канада це розуміє, і канадці це розуміють, і Канада, і канадці вирішили: ні, ми не будемо об'єднуватися. І зараз вже на ці балачки, щоб створити таку спільну економіку, канадці навряд чи поведуться. Ось така у мене до вас, друзі, інформація. Канада була, є, залишається, я впевнений, буде цивілізованою країною. Це те, за що я люблю Канаду, так, а не люблю Сполучені Штати Америки. Канада продовжує підтримувати Україну, підтримувати Європу, підтримувати цивілізоване людство. Е, і я сподіваюсь, що ви за таку новину вже підписалися на мій канал, якщо ви ще на нього були чомусь не підписані, що ви поставили мені вподобаєчку під цим відео і що ви написали мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам зараз розповів. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!